Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі у Христі, хочу разом з вами помолитися за нашу парафіянку, за хвору Людмилу. Потребує дуже молитви, і знаєте, Божа сила і Божа благодать це є те, що нас міняє, те, що нас людину робить людиною. І представте собі, що коли ми за когось молимося, та Божа благодать через вас проходить, як через тих, хто щиро молиться, вона через вас проходить. І тому так дуже важливо є молитися за когось. Тому давайте разом помолимося за нашу парафіянку Людмилу. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, святий, Отче, всемогутній вічний Боже, Ти своїм благословенням підтримуєш, зміцнюєш нашу спотворену людську натуру. Поглянь ласкаво на хвору слугу Твою Людмилу і дозволь їй подолати хворобу, щоб до неї повернулася повнота здоров'я, щоб вона, пам'ятаючи про Твою доброту, з вдячністю прославляла ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, сказав: просіть і дасться вам, стукайте, і вам відчинять. Господи Боже, Ти є лікар душ і тіл наших, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Дякую щиро всім жертводавцям і дякую наперед тим, що на підтримку Соломії. Ми, як християни, повинні проявляти то милосердя не просто, знаєте, ой, я такий добрий. <laughs> Завжди милосердя треба підкріпляти грішми, так? Або конкретними діями, або конкретними якимись покупками, купити одяг, купити їди, або підтримати грошима.